Отримали з Турції якісні рейлінги, які встановлюються вздовж даху авто. Турецький А Б С у кольорі хром є в наявності на усі моделі автомобілів. Це бюджетний варіант рейлінгів для красоти, тобто алюмінієвий профіль, товщина два міліметри, кронштейни кріплення е, зроблені з А Б С пластику, виготовляються тільки в чорному кольорі. На даху автомобіля розташовані штатні місця для встановлення рейлінгів. Вони йдуть на три точки опори на криші. Рейлінги легкі встановлені, не вимагають складних інструментів або спеціальних навичок. Вони монтуються безпосередньо на заводські точки кріплення вашого автомобіля, забезпечуючи міцне та надійне кріплення. Крім зовнішнього вигляду, автомобільні рейлінги також дозволяють вам перевозити великі предмети, такі як велосипеди, драбину, матраси. Але нагадую, що це бюджетні рейлінги, виготовлені ну, в більшості для краси. Тому що якщо ви бажаєте перевозити вантаж, тоді краще встановлювати рейлінги скайпорти. Це рейлінги предназначені вже для вантажу, йде повністю литий алюміній, алюмінієва палка, цельна лита разом з е, кронштейном. Вони також є в наявності. При замовленні важливо уточнювати рік автомобіля, марку та модель. Якщо маєте запитання, телефонуйте за номером на відео. Дякуємо за перегляд.